Доброго ранку, дітки! Подивіться навколо, який сюрприз приготувала нам природа. Все навколо біле-біле. Дітки, що це, як ви думаєте? Так, це сніг. Нарешті прийшла до нас зима-чарівниця. Як гарно, дітки, взимку, як багато зимових розваг. Можна і на санчатах покататися, і на лижах, і на ковзанах, і навіть зліпити снігову бабу. Зима чарівниця. Зима – найхолодніша пора року, час хуртовин і сильних морозів. Але незважаючи на це, для діток зима – улюблена пора року. Зима – час свят і веселощів. Взимку люди зустрічають Новий рік і Різдво, і тому зима для багатьох людей приносить радість. А як чекають зиму дітки! Можна покататись на санках, на лижах, на ковзанах, пограти в сніжки, зліпити снігову бабу. Кожна пора року по-своєму цікава. Всім відомий сніговик, до морозів змалку звик. Тому під ялинками танцює із сніжинками. Любі малята, сьогодні я пропоную зробити вам аплікацію «Веселий сніговичок». Але перед цим давайте зробимо пальчикову гімнастику. Уявімо, що ліпимо сніговичка на вулиці. Як ми будемо ліпити сніговичка? Ось так, молодці, дітки, молодці. Щоб зробити аплікацію, потрібна нам буде папір кольоровий, серветки, клійоночка, клей. Спочатку треба викласти сніговичка на аркуші блакитного кольору. Дітки, погляньте, у мене є три кулі. Велика, середня і маленька. Як ви думаєте, яку кулю спочатку треба викласти? Так, дітки, звичайно, велику. Це тулуб сніговичка. Спочатку викладаємо велику кулю, потім середню кулю, а потім маленьку. Це буде голівка в сніговичка. На голівку можна зробити або відро, або старий капелюшок.
Ось такий ми зробимо капелюшок сніговичку. Зробимо ка- сніговичку і ручки. Подивіться, які ручки будуть. А тепер треба прикрасити голівку. Що є на голівці в сніговичка? На голівці є, так, дітки, оченята. Їх можна викласти з цеглинок або маленьких таких гудзиків. Ось такий веселий сніговичок. А носик який у сніговичка? Так, носик буде з морквинки. А морквинка якого кольору? Так, дітки, помаранчева. І ще зробимо. Дітки, після того, як ви виклали сніговичка, тепер будемо приклеювати. Для цього ми беремо клійоночку, серветки і беремо по черзі, беремо тулуб сніговичка, кладемо його на серветку, намазуємо клеєм по краях. Ось так. Так. Не забувайте працювати охайно. Придержуємо клійоночку. Так. І приклеюємо. І допомагає нам в цьому, звичайно, дітки, серветка. Ось так. Приклеяли рівненько. Подобається, дітки, вам так працювати? Так, нумо до роботи. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Веселий сніговичок». До побачення, малеча, на все добре!